Останнім часом у Дрогобичі значна частина місцевих ЗМІ, урядники і радні часто повторюють інформації про активні роботи з ремонту доріг. І справді, на багатьох вулицях пройшли або ж проходять довгоочікувані ремонти. Однак з вулицею Бориславською не все так однозначно. Разом із аналізом державних закупівель через спеціалізовані сервіси важливим джерелом виявлення порушень у сфері освоєння державних коштів є сухий, скрупульозний аналіз проектно-кошторисної документації та контроль за виконанням проектних робіт. Велике бажання не стояти осторонь процесів, які відбуваються у місті. І важливо, що таку роботу може робити кожен. Редакція «Галицької варти» поспілкувалася з депутатом Дрогобицької міської ради Оленою Жуковською, яка має декілька зауважень щодо того, як відбувається ремонт по вулиці Бориславській.
Мною отримано відповідь. Значить, станом на сьогоднішній день укладено договір з трускавецькою компанією, яка називається «Віртепло». Значить, сума договору, ну це просто повинні люди знати, тільки на заміну трубопровода складає 1 мільйон 450 тисяч 214 гривень. Це суто тільки на цій вулиці. Це ми говоримо про заміну водопровода тільки от з цього місця і до залізнодорожнього переїзду. Крім того, тобто це не включаючи потім дорожнього покриття, тому що я думаю, що дорожнє покриття – це ще десь приблизно така сама сума. Ми після того, коли отримали ці документи, ми власне, з моїм помічником звернулися до пана Лепко прокоментувати цю ситуацію, отримати кошториси. Після того, коли ми проаналізували кошториси, ми виявили, що, по-перше, там є дуже великий ряд порушень. По проєктно-кошторисній документації вони планували прокопати траншеї 1,80 м. Після того, коли ми звернулись в інші будівельні компанії, попросили взагалі якось їх це прокоментувати, з нас всі сміялися. Тому що ми для себе зрозуміли, що 1,80 м копати ніхто не буде. Ну, я так не можу звинувачувати, але швидше за все, десь ці 40 сантиметрів мали загубитися. Ми дали всі зауваження стосовно вартості придбання матеріалів, стосовно того, що по проєктно-кошторисній документації весь ґрунт, який вибирався з Бориславської, повинен був бути перевезений 23 кілометри звідси, незрозуміло для чого. Вся вартість матеріалів, яка там була включена, наприклад, от включають вартість щебня, до того дописують плюс складські витрати. Тобто, якщо, наприклад, вартість щебня десь там була ще в межах допустимого, вони накручують якісь незрозумілі нам транспортні складські витрати, і виходить, що ми купуємо це все втридорога. Після аналізу цієї всієї документації ми для себе десь прикинули, що десь кошторис завищений на 600 тисяч. Ми пішли з цим і до першого заступника міського голови і до самого міського голови і звернули їм на це зауваження. І наразі чекаємо, щоб були самі закриті акти для того, щоб подивитися, чи врахували вони наші зауваження. В випадку, якщо наші зауваження не були враховані, ну я просто як депутат обіцяю порушити кримінальну справу.
Виходить так, що ремонтники-замовники та особи, які здійснюють технічний нагляд за виконанням робіт, просто закривають очі на те, як власне відбувається ремонт. Мовляв, хай так буде. Таке відношення рівноцінне тому, коли асфальт стелять у дощ або ж на непідготовлену поверхню. Це фактично гроші на вітер, створення ситуації, при якій за деякий час цю вулицю знову треба буде ремонтувати.
Що ми маємо станом на сьогоднішній день? 1,80 м, як зрозуміло, все ж таки ніхто не копав. Ми приходили, ми переміряли, і вони розуміють, що вони не закриють 1,80 м, це по актах. Повністю все має бути засипано піском. Ми рекомендували, що можливо, не потрібно такого робити, є певна будівельна практика, це здорожчало виконання цих робіт, ну, але департамент міського господарства наполіг, що все ж таки це має засипатися піском. Не врахували наявність ливневої каналізації, яка знаходиться вздовж вулиці Бориславської, і в даному випадку, тобто якби постелили шар дорожнього полотна, ми би нанесли місту мільйонні збитки, тому що рано чи пізно просто цей асфальт знов треба би було весь зривати.
Відтак ремонт ніби і роблять, але є багато зауважень, і одним з них є відсутність якісного менеджменту та організації комунікації між службами.
Служби не співпрацюють, десь вони би повинні були комунікувати, тому що оцю ситуацію з колодязями це виявив не технагляд, на жаль, не департамент міського господарства, не водоканал. Це виявило, ну, фактично я зі своїми помічниками.
За коментарями щодо даної ситуації ми звернулися до міського голови Тараса Кучми.
І ми враховуємо всі питання, які виникають під час роботи. Чому? Тому що коли ми ж не знаємо, коли розриваємо, що нас чекає в кінці і які будуть. Корекція всіх кошторисів вже буде проходити по акту виконаних робіт. На що виконали, що зробили, тільки після того ми будемо підписувати ті акти. Повинні дотриматися всі технологічні процеси. Нам взагалі казали, що бажано би заробляти асфальтом, ще кінцевим шаром асфальту заробляти десь через півроку. Але по сучасним технологіям ми стараємося так зробити, щоб ми цього року, от зараз вже вирішили то питання, тому що і людям незручно, і ми би хотіли зробити то вже так, як має бути.
Отже, роботи по завершенню реконструкції вулиці Бориславської розпочнуться вже на початку вересня. І дуже важливо для міста, для кожного з нас, аби зауваження, висвітлені у цьому сюжеті, були враховані замовниками та виконавцями цих робіт, і місто могло отримати ще одну якісну дорогу, бо Дрогобич повинен змінюватися і змінюватися до кращого.